Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Харкові ТЦК зупинили чоловіка, але він виявився мовним активістом і почав їх розносити за російську мову. "Ти в Україні, спілкуйся українською. Чому ти до мене російською звертаєшся?" — жорстко сказав він. "Ми у Харкові знаходимося", — відповів військком. "Що ви у Харкові знаходитесь? І що, чому російська мова?" — кричав чоловік. "Чому проблема? Чому ви на мене нападаєте?" — сказав представник ТЦК. Після цього вони побачили зйомку і вирішили відпустити чоловіка, так і не пред'явивши йому нічого.
Українською мовою, ти в Україні. Ти в Україні, спілкуйся українською. Так чому ти до мене російською звертаєшся?
Мы в Харькове находимся. Не
Що? Ви в Харкові знаходитесь? І що?
И что?
Чому російською?
Я не пойму.
Чому російською?
В чем проблема?
Чому російська мова?
Чего вы на меня нападаете?
Чому російська мова? Ну, все в порядку.
Счастливо.
Ну, все добре.
Все добре.